Очі – дзеркало душі, але чи дбаємо ми про це дзеркало? Наш зір – вельми крихка річ, за якою треба постійно уважно стежити. Ми запитали ужгородців, чи переймаються вони власним зором.
Час від часу ходжу провіряти, тим більше, що я працюю в медицині, провіряти свій зір і все.
Пока следим. Так к врачу ходим. Я за своим не слежу, у меня хорошее зрение.
Сонячні ванни, водяні ванни і вправи такі от м'язові для, ну, для м'яза ока, так?
Ми постійно ходимо до окуліста. Там перевіряють зор.
Близько телевізор не дивимося, лежа не читаємо.
шістнадцятирічна Оля з Королева прийшла на прийом до окуліста. Ще в дитинстві в неї діагностували короткозорість високого ступеня. Відтоді дівчина час від часу навідується на прийом до лікаря.
В третьому класі виявили, це в мене вроджена хвороба. Потім ми пішли до Виноградова, а там нас потім направили в Мукачево, а в Мукачеві я лежала стаціонарно в обласній лікарні дитячій. Потім мені виписали окуляри, тепер, коли ми провірили, ті окуляри були недобрі, тому що мені треба було мінус із мінусом, а мені виписали плюс із плюсом. І я носила їх три роки, і покращення воно не дало взагалі. Тепер ми прийшли сюди.
Окуліст обласної лікарні розповів, що хорошою для Олі є вправа, за якою зав'язується одне око. Тоді інше починає активніше працювати і в такому разі природним шляхом покращується гострота зору. Але він нагадує, що вправи виконують лише допоміжну роль, вони не можуть самостійно вирішити ваші проблеми з очима. Підтримати зір допоможуть і різноманітні вітаміни.
Як правило, офтальмологи рекомендують препарати, які зроблені на основі нашої чорниці. Це ви їсте або чорницю в природньому вигляді, або приймаєте та чорниця, які є в складових лікарських препаратів. Таких препаратів на сьогоднішній день є на ринку надзвичайно багато.
У вік технологій наш зір псується швидше, аніж раніше. Утім, це не означає, що треба перестати читати книжки чи працювати за комп'ютером. Просто треба дотримуватися кількох правил.
Основні правила догляду – це в першу чергу гігієна. Що це вона включає? Перше, діти мають працювати та навчатися при гарному, бажано денному освітленні і бажано завжди між навчаннями робити певні перерви. Якщо дитина попрацювала тридцять-сорок хвилин, обов'язково треба заставити дитину піти прогулятися і відпочити. Так само на шкільних перервах вчителі мають звертати увагу на те, діти відпочивають, чи діти, наприклад, між уроками знову щось читають. За цим треба слідкувати. Треба пам'ятати, що чим частіше дитина буде відпочивати, тим чи краще для очей.
Окулісти наголошують, що всі вади зору найлегше виправити в дитинстві за допомогою окулярів, адже пізніше може знадобитися вже хірургічне втручання. Тож дбайте про очі змалку, щоб у старості все ще оптимістично дивитися на світ.